Вітаю, сталкери! Починаємо проходження квесту у грі Stalker два під назвою "Важке пробудження". Але не після застілля, а після того, як у нас забрали сканер та ми отримали прикладом від А К по голові. Отже, прокидаємось ми від того, що милий песик ретельно облизує нам ногу. Відправивши його політати, ми бачимо незнайомця, який замість пігулки анальгіну кидає нам болт та пояснює, що якщо неправильно ним користуватимешся, будеш літати, як той песик. Отже, пробиваємо болтом собі вихід з аномальної зони та повертаємось на то місце, де ми проводили останній замір. Ще раз говоримо з незнайомцем, пояснивши нам, що розповідати все, що тут трапилося, це шкідливо для нашого здоров'я, він направляє нас в село Залісся, а по дорозі просить нас передати медикаменти хлопцям з його групи, які засіли на хуторі по дорозі до села. Підійшовши до хутора, ми бачимо, що сталкери атаковані бандитами. Після того, як ми розвалили бандосів та передали медикаменти Жоріку, він прохає нас допомогти другому сталкеру, якого ті бандюки полонили та відвели до котельні. Як тільки ми погодимось допомогти, він скине нам координати схрону. Після того, як ми озброїлись, йдемо на територію котельні та розвалюємо ту гопоту. Звільняємо сталкера на прізвисько Хмурий. До речі, не забудьте перевірити водонапорну вежу. Зверху буде невеличка схованка. Дріб'язок, але приємно. Після всіх цих пригод можете, орієнтуючись на дирижабль в небі, рухатись у бік Залісся. Все. Дякую всім за увагу і до наступної зустрічі.